Низький уклін батькам, рідним героїв. Ми завжди будемо пам'ятати ваших синів, чоловіків, братів, батьків. Вони загинули заради мирного неба та щасливого майбутнього України. Тож згадаймо їхні імена. Бабунич Юрій Миколайович, уродженець села Сянки, старший солдат, нагороджений нагрудними знаками, учасник АТО, ветеран війни, залізний воїн, почесна відзнака командувача військ оперативного командування «Захід» за взірцевість у військовій службі третього ступеня, за взірцевість у військовій службі першого ступеня, нагрудний знак «Хрест Героя» посмертно. Йому назавжди залишиться 29.
Боровець Роман Вікторович, уродженець село Яблунів, солдат, нагороджений орденом Хрест Героя посмертно, за мужність третього ступеня посмертно. Йому назавжди залишиться 33.
Борута Василь Миколайович, уродженець села Шандровець, старший сержант, нагороджений почесним нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі третього ступеня, нагрудним знаком Міністерства оборони України «Воїн-миротворець», медаллю за сумлінну службу другого ступеня. Йому назавжди залишиться 44.
Борута Василь Юрійович, уродженець село Шандровець, рядовий, нагороджений медаллю за мужність посмертно. Йому назавжди залишиться 42.
Бугір Іван Миколайович, уродженець села Цегловате, сержант-командир. Йому назавжди буде 33.
Галич Мар'ян Васильович, уродженець село Карпатське, старший солдат, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно, нагороджений медаллю Православної церкви України за жертовність і любов до України посмертно. Йому назавжди залишиться 22.
Гембець Віктор Миколайович, уродженець села Нижня Яблунька, солдат, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Йому назавжди залишиться 38.
Гуцур Андрій Федорович, уродженець села Вітля, сержант, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Йому назавжди залишиться 26.
Грицьків Петро Степанович, уродженець села Верхня Яблунька, солдат. Йому назавжди залишиться 41.
Громик Євген Романович, уродженець села Верхнє Висоцьке, старший солдат, нагороджений нагрудним знаком «Срібний Едельвейс», орденом «За мужність» третього ступеня, посмертно. Йому назавжди залишиться 54.
Гунза Василь Володимирович, уродженець села Нижня Яблунька, молодший сержант, нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Йому завжди буде 31.
Требот Роман Іванович, уродженець села Бітля, старший солдат, нагороджений орденом Хрест Героя посмертно. Йому назавжди буде 25.
Іваничко Михайло Йосипович, уродженець село Карпатське, солдат, нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Йому завжди буде 20.
Іжик Ігор Миколайович, уродженець села Штуковець, старший лейтенант, командир, нагороджений орденом Хрест Героя посмертно. Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Йому назавжди залишиться 28.
Іжик Павло Васильович, уродженець села Нижнє Висоцьке, старший солдат, нагороджений медаллю «За оборону рідної держави». Йому назавжди залишиться 46.
Калапіщак Микола Миколайович, уродженець села Верхнє, солдат. Йому назавжди залишиться 32.
Кльоп Микола Іванович, уродженець села Нижня Яблунька, солдат, нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно, нагороджений нагрудним знаком «За оборону Луганського аеропорту» посмертно, нагороджений відзнакою командира 80-ї ОДШБР. Йому назавжди буде 19.
Копичак Степан Миколайович, уродженець села Нижній Турів, старший солдат, нагороджений медаллю «Учасник бойових дій» за участю у боях «Східний фронт». Йому назавжди залишиться 34.
Костів Василь Дмитрович, уродженець села Верхня Яблунька, солдат. Йому назавжди залишиться 51.
Кудрич Михайло Іванович, уродженець села Нижня Яблунька, молодший сержант, командир, нагороджений орденом Хрест Героя посмертно, за мужність третього ступеня посмертно, Хрест Хоробрих посмертно. Йому назавжди залишиться 38.
Лемко Василь Васильович, уродженець села Верхнє Гусне, рядовий, Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Йому назавжди залишиться 37.
Лях Михайло Іванович, уродженець села Верхнє Висоцьке, солдат, нагороджений медаллю за оборону рідної держави. Йому назавжди залишиться 30.
Малець Ігор Іванович, уродженець села Шандровець, старший сержант. Йому назавжди залишиться 59.
Миньо Іван Васильович, уродженець села Либохора, старшина, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Йому назавжди буде 28.
Присташ Олександр Володимирович, уродженець села Шандровець, солдат, нагороджений за мужність третього ступеня посмертно. Йому завжди буде 23.
Сигляк Микола Лукович, уродженець село Нижня Яблунька, сержант, командир, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Йому назавжди залишиться 53.
Славич Іван Ярославович, уродженець села Шандровець, молодший сержант. Йому назавжди залишиться 39.
Томинець Василь Васильович, уродженець село Ропавське, рядовий. Йому назавжди залишиться 40.
Хребтак Василь Петрович, уродженець село Яворів, солдат. Йому завжди буде 33.
Цап Михайло Миколайович, уродженець село Нижнє, прапорщик, нагороджений медаллю «Учасник бойових дій». Йому назавжди буде 27.
Цюркало Василь Михайлович, уродженець села Бітля, солдат, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Йому завжди буде 25.
Шикітка Іван Іванович, уродженець село Верхня Яблунька, солдат. Йому назавжди залишиться 52.
Ясінський Йосип Іванович, уродженець села Бітля, солдат. Йому назавжди залишиться 51.
Пушинський Микола Васильович, уродженець села Нижня Яблунька, солдат, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Йому назавжди залишиться 40.
Ришканич Іван Ярославович, уродженець села Багнувате, солдат, Йому назавжди буде 34.
Васьовець Сергій Романович, уродженець села Нижній Турів, сержант, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Йому назавжди залишиться 43.
Ціко Василь Васильович, уродженець села Багнувати, солдат. Йому завжди буде 35.
Їжик Богдан Михайлович, уродженець села Нижнє Висоцьке, головний сержант. Йому назавжди залишиться 54.
Славич Андрій Іванович, уродженець села Боберка, старший солдат. Йому назавжди залишиться 23.
Цица Василь Юрійович, уродженець село Сянки, старший солдат, відзначений почесним нагрудним знаком головнокомандувачем Збройних сил України Золотий Хрест. Йому назавжди залишиться 28.
Кукшин Василь Дмитрович, уродженець села Нижня Яблунька, солдат. Йому назавжди залишиться 43.
Гацько Михайло Володимирович, уродженець села Нижнє Яблунька, солдат, командир. Йому назавжди буде 32.
Квич Руслан Степанович, уродженець села Нижня Яблунька, солдат. Йому назавжди залишиться 45.
Коделяк Сергій Миколайович, уродженець села Улянівка, старший солдат, нагороджений ордером за мужність третього ступеня, посмертно. Йому назавжди буде 25.
Чорний Василь Романович, уродженець села Лонки, солдат-командир. Йому завжди буде 23.
Горожанкін Сергій Вікторович, уродженець села Рунівщина, солдат, нагороджений ордером за мужність третього ступеня, посмертно. Йому назавжди буде 19.
Гембич Микола Іванович, уродженець села Верхнє Висоцьке, сержант, нагороджений медалями захисника вітчизни та учасника АТО. Йому назавжди залишиться 44.
Прокопович Іван Миколайович, уродженець село Шандровець, солдат. Йому назавжди залишиться 38.
І, на жаль, на сьогоднішній день в нашу громаду надійшла ще одна сумна звістка. 21 лютого 2025 року в селі Новогупалівка Запорізької області загинув старший солдат 2-го запасного взводу 46-ї запасної роти, уродженець селища Бориня Маудза Андрій Васильович. Йому назавжди залишиться 44.
Для освячення інтерактивної інформаційної панелі запрошуємо всечесних отців селища Бориня.